Давай, давай, останній раз.
Чувачі, чувачі.
Все, молодець, дійшов, молодець, Маркіян. Можна? Який рахунок у вас уже? чотири два рахунок. Швидше.
Чувачі, чувачі. Чувачі, чувачі. Чувачі, чувачі. Чувачі, чувачі. Чувачі, чувачі. Чувачі, чувачі.
Проходь, Степан, далі, молодець.
Паперці, чувачі, паперці.
Степан, давай, давай, молодець. Молодець, давай, Ангелінка.
Чувачі, чувачі.
Степан, давай! Давай, Степан.
Чувачі.
А, давай, давай, швидше, Ро. Женька.
Чувачі, чувачі.
Женька, сходи.
Чувачі, чувачі. Ай, зараз!
Артуре, думай, що говориш.